З 9 години ранку редактори зворотнього зв'язку вже приймали телефонні дзвінки звернення до голови обласної державної адміністрації. Телефонували люди з усієї області. Така широка і тематика запитань. Людей турбує виплата заборгованої зарплати, забезпечення соціальних гарантій, плата за оренду паїв, якість надання комунальних послуг та багато інших проблем. Кожен сподівається на допомогу і підтримку Віктора Коцемира. А те, що він завжди готовий відгукнутися на людську біду – беззаперечний факт. Особисті прийоми, які тривають до пізньої ночі, робота телефону довіри, гарячих телефонних ліній «Запитай у влади», виїзні прийоми у районах – зайве тому підтвердження. До речі, саме з ініціативи губернатора колегії обласної державної адміністрації транслюється у прямому ефірі, аби рішення і кроки влади були зрозумілі усім. А відтепер двічі на місяць Віктор Коцемир братиме участь у прямому телерадіоефірі.
Колись Микола Іванович Пирогов сказав нам усім такий урок, що він прожив своє життя, називаючи своїм щастям бачити щасливими інших. Якщо ми будемо придержуватися цього принципу життя, то, напевно, у нас все буде дуже красиво і дуже, знаєте, так доходчиво до кожного з нас, хто живе в нашій рідній Хмельниччині.